Я хотів би сказати те, що було запропоновано на зустрічі з президентом України, і мова йшла про долучення волонтерських організацій, громадських організацій до роботи разом із виконавчою владою, органом місцевого самоврядування. Безумовно, вчора ми зустрічалися з громадськими організаціями по створенню координаційного центру для допомоги військовослужбовцям, які знаходяться в зоні антитерористичної операції, Черкаському батальйону, сім'ям військовослужбовців, безпосередньо сім'ям загиблих і створення всіх соціальних умов, що стосується лікування для військовослужбовців і соціальних умов для їх сімей. Що б я хотів би зазначити і сказати, що на базі центру буде створена єдина база обліку усіх, хто наразі знаходиться у зоні антитерористичної операції. І, безумовно, ми б хотіли встановити з усіма сім'ями контакт для того, щоб зрозуміти проблематику, яка існує. Я вважаю, що я запропонував розробити доручення, де міським головам районних рад, головам так само будуть запропоновано розробити відповідну програму, де саме ці сім'ї будуть звільнені від квартплати, можливо, від інших послуг, комунальних послуг. Для сімей учасників антитерористичної операції я вважаю, що повинен бути безкоштовний проїзд. Учасникам антитерористичної операції, що повернулись, буде забезпечені роботою. Я сьогодні на селекторній нараді доручив кожному голові адміністрації не формально через центр зайнятості прийнятися цими питаннями, а безпосередньо цим повинен опікуватись голова адміністрації, де він повинен знайти таку можливість людині, яка повернулася, знайти роботу і забезпечити цю роботу. Надаватимуться безкоштовні медичні послуги сім'ям антитерористичних операцій. Я тільки що був і що стосується організації роботи реабілітаційного центру, і якраз відвідував, був в лікарні. До мене доходять відповідні чутки про те, що саме від військовослужбовців, які сьогодні проходять лікування, нібито отримується якась певна плата. Я ще раз провів цю роботу про те, що якщо це мені буде доходити, я тоді буду ставити жорстке питання перед керівництвом лікарні про те, щоб забути про це. Це люди, я звертаюся до усіх І мешканців, громадян, військовослужбовців, ці люди безкоштовно повинні отримати медичні послуги. Відповідно, буде створений і окремий сайт, електронна пошта, де могли б надаватися відповідна інформація в електронному вигляді, знаючи про всю проблематику, яка може бути в тій чи іншій родині. Безумовно, це нам дасть можливість скоординувати наші зусилля, сили над тим, щоб довозити саме все необхідне саме тим військовослужбовцям, які потребують саме той конкретної допомоги. Тому що іноді збирають багато продуктів харчування, там, наприклад, вона не потрібна, потрібна зовсім інше. Потрібна амуніція, потрібні коліматори, оптика, тепловізори і все інше. Тому от ми, спілкуючись, я спілкуючись безпосередньо з тими військовослужбовцями, які знаходяться в зоні антитерористичної операції, я отримую цю інформацію. Так само, як і волонтери її отримують, і громадська організація. Але це локальна така робота, яку робить кожен на своєму місці. А тут є можливість об'єднати ці зусилля і направити її в відповідне русло. Якщо коротко, по цьому питанню.
Юрій Олегович, звільнення від за квартплату, да, сім'ям, годувальники яких зараз знаходяться на війні, і той самий безкоштовний проїзд, він потребує, да, напевно, якоїсь компенсації. Це буде прийнята програма із державного бюджету, чи звідки ці кошти будуть виділятися?
Ні, це місцеві бюджети, це не є державною програмою, це абсолютно не є місцевий бюджет. Ми зверталися, крім того, ще до відповідного Міністерства інфраструктури, до діаспор про те, що у нас є відповідні об'єкти, які потребують добудови. І питання стоїть про те, щоб добудувати ці об'єкти, знайти кошти для того, щоб ми могли так само турбуватися про ці сім'ї для військовослужбовців, тому що зараз мова не йде тільки за переселенців, а саме йде і в тому числі і за сім'ї військовослужбовців.
Якісь питання є по координаційному центру допомоги учасникам?
Можна уточнити, цей центр, він уже створений?
Ні, він створюється, цей центр.
Він створюється, а коли буде, ну, скажімо так, оголошена дата його створення і хто туди увійде?
Туди значить, війдуть абсолютно громадські організації і волонтери, які на сьогоднішній день проводять цю роботу, мають бажання долучитися, скоординувати свої дії. Є звичайні громадяни, волонтери, які роблять її кожного дня і знаходяться постійно практично там. Я їх тільки бачу, можливо, там раз в 2 тижні, а так вони постійно знаходяться в зоні антитерористичної операції і допомагають військовослужбовцям.
Тобто це, я так розумію, це будуть блокпости і інші організації, які займаються безпосередньо збором коштів і закупівлею всього необхідного для бійців в зоні АТО.
Для бійців зони АТО.
Якісь запитання ще є?
Так, є.
Будь ласка.
От, Юрій Олегович, сьогодні зіштовхнулися з такою проблемою. 79-ї бригади боєць приїхав на тиждень в Черкаси побачити рідних. І в військкоматі йому повідомили, що для учасників АТО є можливість виділення земельних ділянок. Ми зайшли в облдержадміністрацію, але десь хвилин 40, і за ці 40 хвилин, поки ми ходили, ми так і не знайшли, до кого по цьому питанню звертатись. Заходили в 136-й кабінет, який зараз займається створенням цього координаційного центру. Да? Вони не змогли нас перенаправити. Ну, от, можливо, ви підкажете, куди звертатися таким людям і чи буде займатися координаційний центр такою діяльністю, перенаправляти їх у відповідні підрозділи, які займаються цим. Дякую.
Він сам мешканець міста Черкас.
Так.
Значить, земельні ділянки визначено надаються сільськогосподарського призначення. Тобто це на сьогоднішній день повинна міська рада під будівництво прийняти відповідне рішення і надати земельні ділянки для військовослужбовців. Якщо так питання стоїть про будівництво безпосередньо військовослужбовців. Тому що до мене зверталися. З Держкомземом ми узгодили, є таких, на яких вже оформляються такі земельні ділянки сільськогосподарського призначення, і людина на це має право. Цим питанням займається Держкомзем. Керівник Держкомзему Мироненко Дмитро Олександрович. Це що стосується саме цієї категорії земельних ділянок. Що стосується підбудівництва, цим займається міська рада. От з міською радою нам необхідно узгодити ці всі дії для того, щоб, якщо стоїть це питання, от бачите, є така проблематика, ми повинні узгодити. І це ж не тільки в місті Черкаси. Це питання може бути в Городище, в Умані, в Смілі і тому подібне. Тому якраз ми і говоримо про такі речі, що нам необхідно скоординувати ці всі зусилля, і треба знати, що потребує та чи інша родина.
Ну, от якраз пропозиція, щоб у цього координаційного центру все-таки була така інформація, і щоб ці учасники АТО не бігали по кабінетам, не шукали, до кого звернутися, до якого саме чиновника з цією проблемою.
Ну от якраз про це мова йде, щоб ми могли об'єднати зусилля, тому що якраз мова йшла безпосередньо там за лікування. Людина Майже не витрачила кошти, там останні кошти на лікування. А він не знає про те, що це безкоштовно можна отримати цю послугу, розумієте? І виникло, що, ну, дали відповідну консультацію, і все відбулося так, як потрібно.
Я перепрошую, а можна ще раз, як правильно називається цей координаційний центр?
Координаційний центр допомоги військовим в антитерористичній операції у АТО.
В
Вже визначено, хто буде його очолювати?
зоні АТО.
А можете піднятися і представитися, бо у нас зазвичай представляють.
Да, представтеся.
Лещенкова Інеса Миколаївна, самооборона Майдану, місто Черкаси, Черкаської області.
Я знаю це питання, ми з вами буквально перед прес-конференцією говорили. У мене пропозиція і моя особиста, те, що я хотів би бачити, Оксану Циганок. Чому я так кажу? Тому що я знаю, що практично людина постійно знаходиться в зоні антитерористичної операції, вона постійно їздить сама особисто, довозить в ті місця. От. І знаю, що багато військовослужбовців, вона має контакт постійно з ними. І тому якби виникла у мене така є необхідність, все-таки людина і жінка, яка б могла очолювати цей координаційний центр, от, і об'єднати людей. Будь ласка.
Правый сектор, Смелянщина. Я хочу задать вот вопрос. А какие критерии были отбора вот людей там, вот, или человека, который должен возглавить вот этот координационный центр? Ну, потому что, насколько мне известно, то здесь есть представители там самообороны, которых я знаю уже долгое время. Да. И здесь знают прекрасно нас. То есть мы занимаемся поставкой туда с февраля месяца, еще когда была в Крыму крымская кампания. То есть то, что мы здесь не пиарили, ничего не делали, это не говорит о том, что мы ничего не делали. Здесь есть много людей, и нужно было спросить у общественности, я считаю так, что тех представителей, которые были вчера у вас на пресс-конференции, представители тех всех организаций, которые представляют по всей области, и кто считает и как проголосовать за какого-то определенного человека. То есть если человек преподнес и преподносит, что он будет работать с вами, то это одно, но человек должен работать со всеми. То есть этого не может быть, там, я не хочу сказать, что там против блокпоста, там, либо против еще какой-то организации. Я хочу только сказать то, что нужно общественное мнение и общественное решение. То есть есть организации, и они должны решать общественно, то есть общество своим там, то есть собрались и решили. То есть это не может быть так, что вот вам удобен человек, вы с ним будете там вести деятельность какую-то, там, помощь там в АТО. Мы точно так же находимся в АТО, точно так же.
Ми зрозуміли. Я вибачайте, я вас переб'ю, у нас просто прес-конференція, ми по часу обмежені.
Да.
Питання ваше зрозуміло.
Нема питань.
Значит, я думаю, что тут громадскость скажет свое слово, безусловно. Я не говорю, что на сегодняшний момент есть, знаете, там целенаправленно там глава администрации ведет эту работу. Я знаю, каждый из вас делает активно и Кто-то это публично делает, кто-то не публично. Я вчера говорил о том, что делаем публично, это тоже хорошо. Потому что Россия тоже должна знать, что украинцы объединяются и делают это все. Вот. Поэтому в данной ситуации есть вот мое видение, есть мое предложение. И человека я видел по конкретным тоже делам.